Партнер рубрики «Аграрна індустріальна компанія».
Жодного капремонту за п'ятнадцять років. Так себе зарекомендував французький виробник сільськогосподарської техніки в товаристві Жашківської кінноспортивної школи. Товариство «Жашківська кінноспортивна школа» заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Займається вирощуванням коней, має шістсот гектарів землі. Якщо на зорі свого існування на підприємстві ще пробували експериментувати із постачальниками техніки, то одного разу, придбавши машину французького виробника, на інші варіанти перестали звертати увагу.
З KUHN України ми співпрацюємо вже більше п'ятнадцяти років. Першу купили косілку. Років п'ятнадцять назад ми придбали розкидач міндобрив М Т С. І він у нас працює вже п'ятнадцять років. Ні, ніякої, ні, ні одної поломки за п'ятнадцять років на ньому не було. І ми ним довольні. І через це ми купляємо техніку KUHN.
Підприємство за цей період придбало далеко не одну одиницю сільськогосподарських машин фірми «KUHN». До того ж, галузі використання в них доволі різноманітні.
Косілки, такі як ось, пожалуйста, перед вами, Ф К триста тринадцять, Ф К вісімсот тринадцять, Ф К триста два, косілка Р Г Д шістдесят шість, сіноврушильна техніка, роторні граблі, збиральна техніка. Ну, та техніка, яка потрібна була для нашого цілого комплексу заготовки сіна і сінажу, то ми її фактично і маємо.
Сільгосптехніка експлуатується в цьому товаристві досить інтенсивно. І як наслідок, витратні матеріали агромашин в свій час зношуються. Відповідно, постійно є потреба в якісних витратниках.
Всі запчасті, які нас треба до цієї техніки, закупляємо в аграрно-індустріальній компанії. Теж проблем немає з запчастинами, ніколи не було там з доставками.
Не могли не поділитися своїм задоволенням працівники товариства від нової моделі нещодавно придбаної причіпної косарки фірми «KUHN». Якщо раніше сто гектарів викошували за півтора тижня, то зараз на таку площу затрачують всього лише добу.
У нас є трьохметрова косілка, ФКшка теж куновська, вона цепляється за трактором М Т З, то щоб сто гектарів викосити трави, ми проходили десь півтори неділі. Різниця все-таки за сутки, за півтори неділі є велика різниця. І збір сіна дуже малий срок, тому що воно переростає, робиться старе, і чим раніше його скосити і зібрати, тим воно, виходить, має більше якості, не тіряє, не вигорає. Чим це хороша техніка, щоб дуже швидко сіно скосилося, потім ми його згрібаємо ворошилкою докупи і пускаємо тюкувалки, тюкуємо на сіно. Получається, Дуже багато швидше проводиться уборка заготовлення сіна.
Косарки KUHN серії F C стали новим етапом розвитку кормозаготівельної техніки KUHN. Шириною захвату від двох до дев'яти метрів вони є надійними помічниками для середніх та великих господарств. Проста і ефективна конструкція ріжучого бруса дозволяє отримати рівний зріз і чисту масу. Закритий корпус ріжучого бруса косарки не потребує заміни мастила протягом всього терміну експлуатації. Система плющення шевронними вальцями допомагає скоротити час висихання сіна в два рази. Система захисту Protect Drive призначена для захисту зубчастої передачі ріжучого бруса і зниження витрат, пов'язаних з простоєм. Система підвіски Lift Control – це відмінна адаптація до рельєфу, скорочення витрат пального та безупинна система запобігання при перешкодах. Рулонні прес-підбирачі KUHN серії ві бі. Здатність формувати рулони найкращої якості при всіх умовах врожаю відрізняє рулонні прес-підбирачі KUHN від всіх інших. Кожен крок у процесі формування тюка повинен бути скоординований і оптимізований з урахуванням заготовлюваного корму, польових умов і погоди, а також наступних обробки і зберігання продукції. Тюки чудової форми в поєднанні з великою продуктивністю і надійністю прес-підбирачів KUHN – вигідне вкладення для вас. Запорукою рентабельності кожної операції є ефективність експлуатації машини в польових умовах, якість і щільність тюків. Коли кожна хвилина на рахунку, унікальні інновації дозволять вам по-справжньому відчути різницю в роботі. Технологічні інновації. Інтегральний ротор, потужна конструкція забезпечує максимальну ефективність з високою продуктивністю з будь-яким видом підбираємої маси. Система Progressive Density збільшує натяг по мірі збільшення рулону, що створює міцний рулон з щільною зовнішньою частиною. Обмотувальник компанії KUHN. Кожен етап процесу обмотки повинен бути скоординований і оптимізований з урахуванням стану фуражу, польових і погодних умов, а також транспортування корму, його зберігання. Тюки з відмінною якістю обмотки в поєднанні з високою продуктивністю і довговічністю техніки є для вас гарантією вигідного інвестиційного вкладення в обмотувальники фірми KUHN. Науково-дослідний відділ компанії KUHN безперервно вдосконалює модельний ряд обмотувальників як круглих, так і квадратних тюків. Основні робочі характеристики обмотувальників KUHN роблять ці машини унікальними на ринку. Завдяки конструкції з попередніми натягуванням, відсікачами плівки і низько розташованої рами, обмотувальники KUHN прості, зручні в експлуатації, швидкохідні і високопродуктивні.
Партнер рубрики «Аграрна індустріальна компанія».